Раніше тут на Басах був міський пологовий будинок номер 2. Вже кілька років – обласний перинатальний центр. Це медичний заклад третього рівня. І це означає, що жіночій консультації, яка останній рік тут існувала на пташиних правах, настав час виселятися.
Жіноча консультація – це вторинний рівень надання медичної допомоги. Не може в закладі третинного рівня надаватися вторинна медична допомога. Але по інерції ще від того, як цей заклад був міським, там вона була.
Для того, щоб залишити жіночу консультацію у цьому приміщенні, місто має щомісяця платити в обласний бюджет по 300 тисяч гривень. За рік набігає кругленька сума, тож вирішили просто перевести її в інше приміщення.
Вона планується і виділені кошти з міського бюджету для ремонту відповідного приміщення по вулиці Паркова, 1, це район хіммістечка.
Але поки приміщення готують, жіноче населення тимчасово візьмуть під своє крило у пологовому будинку номер 1. Лікарі цим обурені, бо як, де і за скільки працювати далі, ніхто не каже.
Я не знаю, де я тут буду працювати. Тому що навантаження тут зовсім інше, ставки інші. Так само і в пологовому будинку по Троїцькій. Якщо беруть наших жінок, то чому там штатний розклад не змінюється?
Обурені і жінки, у них своя правда.
Если они совместят, будут большие очередя, далеко будут ездить. Ну, вот с Химгородка сюда намного ближе, чем на Троицкую.
Уже сколько лет люди привыкли к ней.
На Троїцькій нових людей із Басів уже чекають. Їх розподілили між майже двома десятками лікарів і великого напливу не бояться.
Добавилось 32 тысячи, 32 тысячи, которые обслуживались в перинатальном центре. Врачей не добавятся, это возможно. Да, может быть, это будет как-то немножко неудобно, но мы постараемся, чтобы неудобно было только медперсоналу, не женщинам.
Натомість тутешні жінки бідкаються, принаймні під кабінетом УЗД точно є черга і не маленька.
Ну, в среднем около часа где-то очередь длится на УЗИ.
Маргарита Єрмак, Сергій Сурков, Сергій Мілевський. На часі новини.